Українська залізниця після масованого обстрілу допомогла у забезпеченні харків'ян гарячим харчуванням. Більша частина Харкова відключається від електроенергії після російських ударів, що вразили енергетику. Відеофакти опублікувало агентство Reuters. Містянам доправили понад 10 тисяч порцій. Йдеться про першу та другу страву, тобто комплексний обід. Один із представників Укрзалізниці розповів, після ракетного удару росіян по енергетичній інфраструктурі і звернення Харківської обласної військової адміністрації потяг «Food Train» прибув задля підтримки цих територій. У першу чергу це лікарні, місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб та найближчі територіальні громади.